Почнемо е, з того, хто ми такі взагалі. Якщо можна, будь ласка, наступний слайд. А, дякую. Так, ми є мультиканальним дистриб'ютором, займаємося дуже великим, скажімо так, спектром товарів, починаючи від великої битової техніки, закінчуючи мережевим обладнанням та відеоспостереженням. Якщо є власна збірка комп'ютерів, комплектуючих, периферія і так далі. Якщо, якщо говорити саме про мережевий сегмент, то тут більшість наших дистриб'юцій. Ой. Тут більшість наших дистриб'юцій – це Zyxel, MikroTik, Asus, звичайно, Ruijie, ну а також Ubiquiti, яким ми займаємося, куди ж без нього. Далі хочу трошечки почати з історії самої компанії Ruijie, тому що я впевнений, що, напевно, багато хто з вас вже і сам міг впевнитися, потестувати як софтову, так і залізну частину цього бренду. Але для тих, хто чує вперше, хто це такі, тому пару хвилин. Ця компанія родом з Китаю, на ринку мережевого обладнання вони вже більше двадцяти трьох років. Взагалі прийшли вони з саме enterprise сегменту, тобто вони там закривали дуже великі рішення в себе на батьківщині в Китаї, тобто метро Шеньчженя, наприклад, побудовано повністю на Ruijie. Також вони, скажімо так, приймали дуже активну участь у проведенні Олімпійських ігор в Китаї, тобто закривали дуже великі об'єкти з там певними вимогами. І десь там приблизно років десять тому вони почали активну експансію вже на ринок саме Європи, от, в тому числі і з'явилися і в Україні. В Україні вони з'явилися приблизно десь п'ять років тому. І, як бачите, в принципі, з цього слайду, що в себе в Китаї вони реально дуже потужні, тобто вони вже, напевно, якщо не помиляюся, четвертий рік поспіль вони номер один по долі Wi-Fi шість в себе на батьківщині. Ну, якби ринок Китаю – це дуже-дуже великі обсяги. Будемо потихеньку переходити, скажімо так, ближче до теми. Тут зараз перед вами, скажімо так, на нашу скромну думку, основні проблеми, які можуть виникати у провайдерів. Так, тут, ну, якщо ми не говоримо, звичайно, про якусь фінансову частину. Це і витрачання часу, скажімо так, на виїзд до абонента, час монтажу, треба навчати постійно цих монтажників, там, умовно кажучи, Щоб вони це робили швидко. Плюс одна з ще таких головних проблем – це, скажімо так, неможливість виявити достеменно, що саме в клієнта відбувається. І багато провайдерів просто, ну, скажімо так, не роздивляються таку, такий сервіс взагалі. Тобто вони перевірили, що все окей з їх сторони, що, умовно кажучи, там пінги є, трафік є, все окей. Що саме в клієнта не працює, ніхто не знає, і самому клієнту теж іноді дуже важко донести якби цю інформацію, бо він просто не має певних компетенцій в мережевому. Яким чином буде Ruijie вирішувати ці питання? Зараз ми поговоримо. Тут цінностей цих досить багато. Це зараз, скажімо так, зведений, зведена така статистика. От, а далі ми зараз з вами будемо потихеньку роздивлятися кожен, кожен з них, з цих пунктів окремо. Тобто хмара, вона в порівнянні, якщо хтось користувався класичною хмарою Ruijie Cloud, вона має трошечки зменшений функціонал, але його цілком достатньо для роботи з звичайними абонентами. Так, тут мені цікаво, чи в нас включиться відосик. А можна попросити там клацнути на відео? Так, так, дуже дякую. Е, о, зараз перед вами буде е, інтерфейс. Е, як я вже казав, він е, досить простий, е, але тим не менш, е, весь дашборд, він повністю інтерактивний. Є можливість налаштовувати ось такі темплейти, як ви зараз бачите на екрані. Е, що це дає? Е, ви, е, скажімо так, робите пресет для обладнання, тобто задаєте назву S S I D Wi-Fi, так, пароль, і все, що потрібно зробити вашому монтажнику, це просто фізично доїхати до абонента та воткнути кабель у WAN-порт. Тобто можна навіть взагалі, скажімо так, робити ці налаштування там за бажанням самого абонента, тобто він там каже, хочу от Wi-Fi, щоб називався отак, був такий пароль. Окей, не питання, монтажник приїжджає до, до, до нього відразу з готовим рішенням і витрачає просто мінімум часу на налаштування. Звичайно, це не єдиний, скажімо так, не єдиний функціонал. Далі в нас тут буде ще одне відео. Так, де також, в принципі, ще по геопозиції можна, скажімо так, групувати ці пристрої. Ви будете бачити всі повністю алярми, що в клієнта відбувається і так далі. Ця вся штука, вона теж, як я вже казав, повністю інтерактивна. Також є можливість, звичайно, масового оновлення всіх пристроїв.
А, так, от, запустилась нарешті, дякую. Є можливість масового оновлення пристроїв. Також, звичайно, що можна налаштовувати логи, можна налаштовувати, хто буде отримувати саме цю інформацію з хмари, відповідно, що сталося там в конкретного абонента і так далі. Є ще ось такий також чудовий дашборд, коли ви будете бачити всіх абонентів, в яких є якісь проблеми, відповідно, вони будуть позначатися там певним кольором. І до наступного. Точніше, про це зараз теж ми поговоримо. Це в нас більше вже мова йде про виявлення питань. Так, от як я вже казав, ось такий прикольний інтерактивний дашборд. Ну, зелений у всіх все окей. І жовтенький, там, де треба, скажімо так, і зробити якесь втручання. І це максимально класна штука в плані покращення сервісу, роботи з абонентами, бо якщо, ну, раніше, скажімо так, не було можливості мати доступ до обладнання, зрозуміти, що відбувається в абонента, то тепер якби це робиться буквально там в декілька кліків. І те саме стосується базового, базової аналітики з приводу якості Wi-Fi, тобто утилізація каналів, що відбувається там наразі з ефіром в кожному діапазоні і так далі. Тобто це ще раз чудова можливість допомогти своєму абоненту вирішити його питання, і я думаю, що такий абонент точно не захоче від вас піти. А якщо захоче піти, то тут є спеціальний функціонал для того, щоб який забороняє скидати налаштування, які в нього закладені. Тобто навіть якщо зроблять, умовно кажучи, factory reset, ці налаштування, які там є, наприклад, які закладені самим провайдером, вони нікуди не дінуться. Далі, звичайно, що можна робити різні ролі та доступи. Це стосується як співробітників самого провайдера, так, тобто завжди є головний грант-адміністратор, скажімо так, є його колеги. Відповідно, є можливість створювати різні ролі для цих людей. Вони будуть мати різний доступ, різний рівень доступу до хмари. Також, звичайно, це працює і з абонентами, тобто ви можете взагалі не надавати абоненту доступу до маршрутизатора, ну, якщо ви так хочете. І навпаки, ви можете поділитися кожним проєктом зі своїм абонентом, відповідно, для того, щоб він разом з вами там теж міг щось налаштовувати. І останнє – це передача прав на проекти для допомоги, скажімо так, дистриб'юторам, наприклад, якщо є якась там проблема, або ж яку можна вирішити там тільки, наприклад, за допомогою вендора, Ruijie любить своїх клієнтів і допомагає з цим охоче. Тут у нас буде зараз ще один прикольний відос. Ті, хто знов-таки користується Ruijie там вже якийсь час, можливо, знають про таку штуку, яка називається Heatmap. Це безкоштовний інструмент, який допомагає Скажімо так, замінює собою професійну радіорозвідку. Тобто все, що вам потрібно зробити, це додати в хмару. Ви не повинні навіть мати якесь там обладнання в наявності чи щось іще. Треба лише зареєструватися в хмарі, додати сюди ось таке або професійне креслення, або навіть зроблене від руки, задати йому мінімальні параметри для того, щоб штучний інтелект зрозумів, який розмір цього об'єкту взагалі є. І далі є можливість як автоматично прорахувати, тобто, як в принципі ви зараз бачите, автоматично прорахувати покриття і з вибраним обладнанням, або ж самостійно погратися. Штука дуже крута, кастомізується повністю, тобто можна вказувати різні там типи стін. В одній з останніх зараз бета-версій ще також додали, навіть підсвічують кабельну продукцію, тобто як це з'єднано фізично кабелями. Ну і звичайно, що сюди додається повний спектр товарів весь від Ruijie, а також можна додавати товари сторонніх вендорів, наприклад, якщо ми говоримо про відеоспостереження. Тому що я розумію, що якби проекти, скажімо так, в класиці свої вони складаються не тільки з мережевого обладнання, тому так, сюди можна додавати камери, можна додавати ен ві ар і, відповідно, формувати після цього єдину специфікацію, яку ви можете передавати своєму клієнту вже там з цінами, з логотипом своєї компанії і так далі. Інструмент е, дуже крутий, прикольний і, як я вже казав, е, повністю безкоштовний. Ну і, напевно, скажімо так, е, підсумок моєї презентації, тобто чим все-таки Хмара може зробити ваше життя кращим. Як я вже казав, мінімум витрат часу на, скажімо так, на роботу монтажників. Все можна налаштовувати пресетами, можна додавати необмежену кількість обладнання, тобто масштабування взагалі не проблема. Також це дуже гарна можливість підвищити якість сервісу та роботи з кінцевим абонентом. Як я вже казав, якщо ви зможете допомагати своїм абонентам, то такі люди, я дуже сильно сумніваюся, що підуть навіть кудись там за менші гроші, бо там вони такої підтримки і такого піклування про себе точно не отримають. І також, звичайно, що буде, ну, наприклад, там та аналітика, яку ви зараз бачите, її зараз взагалі ще немає в бета-хмарі, вона буде трошечки згодом, взагалі продукт буде ще дороблюватися. І, як я вже казав, ось у нас є такий ку ар-кодик, якщо зручно, можете скористатись прямо тут. Якщо о, зручно для нас до стенду, будь ласка, підходьте. Ми дуже хочемо чути ваші відгуки. Якщо у вас є якісь побажання, що б ви хотіли бачити в цій хмарі, якісь доробки і так далі. Там останнє питання, будь ласка, ми дуже хочемо чути ваші думки, і ми обов'язково передамо це вендору, бо ну, вони взагалі чекають вже мій звіт, <laughs> коли я повернусь з укосу. На цьому в мене все. Дякую.